І так, друзі, всіх вітаю. Я говорив, буде огляд нового акумулятора для резервного живлення на 48 вольт. Ось він. Ємність його 7,5 кВт. Давайте краще покажу ось табличку. Вся інформація, яка потрібна, вона написана. Мінімальна, номінальна, максимальна, струм заряду, все є. Тобто вся інформація для людини є. В такому ось варіанті. Ось такий вигляд воно має. Знизу маємо підніжки і можна його ставити, якщо це комусь потрібно. Тобто і тут має можливість ось в такому варіанті стояти. Отак. І має можливість стояти отак. Так, можна зробити наборку, підключити кожну батарейку. Також паралельне підключення кожної плюс-мінус, і маємо набір акумуляторів, скільки там вам потрібно. Так, маємо всі виходи. Стоїть інверторна плата, тобто CAN-шина є, все є. Стоїть сенсорний монітор, автомат постійного струму на 125 А. Також стоїть BMS-плата на 100 А. Запускаємо. Ну і пік 200. Є в нас ось такий моніторчик. Зараз вона запуститься. Маємо всю необхідну інформацію. На жаль, маємо тільки англійський і китайський. На англійському більш-менш зрозуміліше. Вольтаж кожної ячейки. Далі в нас температура на BMS-платі, температура на самому блоку акумулятора. Ну і також у нас кожна ячейка, вона абсолютно моніториться. Третій параметр — це у нас ошибки, якщо вони є. Також маємо плюс-мінус клеми, які закриваються. Ось в такому варіанті. Клеми також на 150 ампер. Все підібрано для цієї нагрузки. Також у нас є окремий М6 болт для заземлення, тобто ось в такому варіанті. Все чудово, порошкова покраска. В принципі, більш-менш все зроблено під стандарт, щоб людина могла все під'єднати. Ось в такому варіанті йде батарейка. На сьогоднішній день ціна такої батарейки, з урахуванням того, що подорожчали на суттєву таку суму елементи. В комплектації, ось як ви бачите, автомат, тобто абсолютно ось така приборка, як ви бачите, в такому варіанті батарейка 46500. Елементи всередині SK Innovation 65 А, підключення 14S 2P, тобто маємо 130 ампер годин. Кому потрібно, звертайтесь, кому сподобався огляд, обов'язково ставте лайк. Ось така батареєчка, маємо таку батареєчку. Все. З вас лайк, а ми погнали працювати.